Gonna make it hot, gonna make it till it drops. Never gonna make it up, gonna take it to the top. I'm gonna make it, never gonna break it. Take it to the top.
Привіт! Хочеш, щоб твої відео та фотографії виглядали круто? Тоді це відео саме для тебе. Зараз ми з тобою поговоримо про те, як зняти контент на телефон, зробити якісно. Поїхали. Перше — налаштування. Вмикаємо сітку та рівень горизонту. Це допоможе нам зробити кадр рівним. Друге — якість. Виставляємо ось тут на найвищу. Третє, найбільш головне, це протираємо камеру, бо без цього ніяк. Тепер поговоримо про зум. Якщо ти хочеш, щоб твій кадр виглядав більш професійно, виставляй 2х. Це підійде для предметної або портретної зйомки. Але якщо ти хочеш більш цікавий і незвичний кадр, тоді виставляй на 0,5. Це дуже кльовий кадр для фанових фотографій з друзями або зйомки широкого плану. А тепер поговоримо про композицію. Це спосіб розташування об'єктів в кадрі так, щоб було приємно оку. Тут є тільки три основних правила. Перше — правило третин. За допомогою сітки, яку ми вімкнули, там, де кадр ділиться на 9 частин, важливі об'єкти розташовуємо в перетині ліній. Друге. Очі в центрі кадру. Верхня горизонтальна лінія сітки має бути на рівні очей. Тоді кадр буде виглядати краще. Третє. Залишай достатньо місця навколо об'єкта, щоб кадр умовно дихав і не був стиснутий. Тепер давай поговоримо про деякі застосунки, які покращать твої фото. Lightroom та Snapseed для професійної обробки. Descam має в собі дуже багато класних різних ефектів. MyFeed для планування стрічки в Instagram. Тепер по відео. Перший ключ до створення якісного контенту – це світло. Ось кілька основних принципів. Джерело світла має бути попереду або збоку від вас, але не позаду, щоб уникнути затемнення обличчя. Кут світла, що поставлений під 45 градусів, створить реалістичні тіні та підкреслить ваше обличчя. Температура світла. Намагайтеся виставляти нейтральне денне світло, тому що тепле робить більш домашню атмосферу, а холодне більш ділову. В інтернеті є дуже багато вже готових схем, які допоможуть тобі професійно виставити світло та зняти хороше відео. Тому дивися, практикуйся, експериментуй, і в тебе все вийде. Також секрет якісної зйомки полягає у використанні різних планів. Крупний план, акцент на деталях, загальний план показує загальну картинку і атмосферу, ним класно починати якусь сцену. І середній план, середній між крупним та загальним планом. Не поєднуй однакові за крупністю плани, тобто загальний з загальним, крупний з крупним, середній з середнім. Краще міксуй, тобто загальний з крупним, крупний з середнім, середній з загальним. Це краще передасть картинку, атмосферу і зацікавить глядачів. Відеомонтаж – це 50% від нашого успіху. Щоб зробити його класно, тобі допоможуть такі програми: VN та InShot. Вони безкоштовні і легкі у використанні для базового монтажу. Lyro та Captions кльові для створення субтитрів. Ну і Videoleap, там тобі допоможе ШІ. Ну ось, це все, що тобі хотів розказати про базові прийоми зйомок на телефон. Сподіваюся, тобі це було корисно. Далі вже сам навчайся, пробуй, експериментуй та дивуй. Удачі!